США сподіваються, що Кремль сприятиме деескалації конфлікту. Водночас США готові надавати всесторонню підтримку Україні на проведення реформ та стабілізації державних інституцій. Сполучені Штати надіслали в Україну експертів, які оцінять обсяги необхідної гуманітарної допомоги для вимушених переселенців на сході країни. Про це сьогодні у Києві заявив керівник Агентства США з міжнародного розвитку Раджив Шах. Він прибув до Києва для зустрічей з президентом Петром Порошенком та главою уряду Арсенієм Яценюком. Під час відвідання столичного Майдану Незалежності Раджив Шах оголосив про збільшення урядом США допомоги Україні.
U S A I D in the United States has had a long-standing partnership with the people of Ukraine.
Агентство США з міжнародного розвитку має дуже тривале партнерство із Україною. За останні декілька місяців, за рішенням президента Обами, ми надали кредитні гарантії на один мільярд доларів на фінансування потреб українського уряду.
Government gain access to financing it needs.
Віце-президент Байден оголосив про сорок вісім мільйонів доларів технічної допомоги на проведення економічних реформ, які відкриють шлях до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом та відкриють фінансування ем ве еф.
Vice President Biden announced forty-eight million dollars of technical support to help put in place the policies and economic reforms that will allow for a successful uh, accession agreement with the E U and the economic reforms required for, uh, funding the I M F and other loans to come in.
Сьогодні я оголосив про додаткові десять мільйонів доларів на програми підтримки зусиль громадського сектору на боротьбу з корупцією та підвищення ефективності урядування, мета яких покращити життя українців.
And today I just announced an additional ten million dollars of support.